Всім привіт! Знову в ефірі з вами я, Наталя, партнер компанії Prouvé. Я часто в своїх ефірах розказую про парфуми, про косметику, а сьогодні я хочу вам розказати, як і чим можна якісно попрати ваші речі. Тому що я користуюсь цими засобами і рекомендую їх вам. І сьогодні я покажу вам те, чим користуюсь я. Це гель для прання білого одягу і гель для прання кольорового. Кольоровим я перу і кольоровий одяг, і чорний, все. Тому що це є, чому я користуюся саме цими гелями? Тому що вони натуральні, якісні, не шкодять нашому здоров'ю, тому що вони гіпоалергенні. Якщо вони натуральні, то вони не викликають алергії, ніяких дерматитів, нічого від них не буде. І ще й дуже гарно пахнуть. Ну і, звичайно, вони не шкодять природі. Ось така літрова баночка, гель для прання кольорового одягу. Ось такий корочок є. Бачите, тут є кришечка, а ще є такий корочок. Наливаєте половину корочка і ставите разом з ним у пральну машину. Це є гель. Він дуже густий, його вистачає на п'ятдесят разів попрати, а можливо і більше. Дуже гарно пахне, такий, такий приємний аромат, тому що всі гелі наші, вони ароматизовані маслами, які використовуються у парфумах. Тому самі уявіть, як воно класно пахне. Якщо ви скористаєтесь з ним, тоді уявите. Ось такий гель, густенький. Наливаєте пів корочка, ставите в машинку і перете. Воно не пошкодить машинці, він такий спеціальний такий матеріал, він не шкодить машинці. І запобігає кошлатанню тканин. Відпирає просто шикарно, ніяких плям не залишається. І не роз'їдає колір, він навпаки відновлює колір, тому речі стають яскравішими. Ось такий гель для кольорового прання, для кольорових речей. Також є гель для білих речей. Це також мій улюблений гель. Я ним користуюсь постійно, ніяких відбілювачів я в магазині не купую. Я взагалі в магазин, де ті всі хімічні засоби продаються, я взагалі не ходжу. Хіба не знаю, що мені там треба, якусь губочку для миття посуду. А так я користуюся всіма засобами компанії Prouvé. Цей гель для прання білого також є літра. Він такого оранжевого кольору. Покажу вам, то вже так залишки. Ось тут, бачите, воно так було запечатано такою фольгою. Туди ніхто нічого не доливає. Якщо на заводі налили густий гель, то він тут і буде густий гель. Дуже гарно також пахне. Одяг після цих гелів також гарно пахне і таким ніжним ароматом, тому що парфумований маслами парфумованими. Дуже класно він відпирає. У мене є клієнтка, В Польщі, вона ось таким гелем дуже-дуже задоволена, купує його по кілька банок, тому що в неї маленька дитина, світлий одяг, і постійно заляпується, як їсть, і каже, я нічим більше не користуюся, просто поклала в пральну машинку, налила цього гелю, випрала, і все ідеально чисто. Ось. Тому якщо дитячі речі такі заляпані відпирає ідеально, то і дорослі тим більше відпере. Я, колись я купувала, ну, це вже давно було, я купувала тільки такий темніший одяг, бо десь пляму зробиш, то потім не можна відіпрати. Тепер в мене такої проблеми немає. Я купую от світлий одяг, в мене є дуже багато білі футболки, шорти, все, в мене дуже багато тепер світлого і білого одягу, тому що я можу от цим ідеально попрати і не переживати, що десь там якась плямка залишиться. Ці гелі натуральні, не шкодять людям, не викликають алергії і не шкодять природі. Навіть оці, вітаю всіх, хто приєднується, навіть оці коробочки, оці упаковки, вони за рік часу повністю розкладаються і не шкодять природі. Також ці гелі, вони коли йдуть в каналізацію, вони також швидко розкладаються. Дуже якісна і натуральна продукція. Ось такі для кольорового, для білого. Також ще є гель для чорного, для прання чорного одягу і для прання спортивного одягу. Ну, я користуюсь поки що цими двома і дуже-дуже задоволена. І задоволені всі мої клієнти. Також є, це звичайний гель для прання, а є ще тепер удосконалений, ще сильніший гель. І я вже його собі замовила, тому що мої закінчуються. Я собі замовила цей, я його минулого тижня замовила собі, але в мене клієнтка, <laughs> нова клієнтка з'явилася, і вона його забрала. Я навіть не встигла його розкрити. Ось тому замовила собі ще один. І пізніше, коли він приїде, бо Укрпошта дуже довго везе продукцію. І коли він приїде, я вам розкажу. Покористуюсь ним і розкажу результат. Ось, дуже рекомендую ось ці гелі для прання. Ніжний аромат, натуральні, не шкодять нашому здоров'ю, не шкодять природі. І ще й економні, тому що їх надовго вистачає. Я дуже багато перу, нас вдома троє, але в мене щодня прання. І їх вистачає мені на кілька місяців. Е, так, далі ще є у мене парфумовані ось такі гелі для прання. Е, це звичайний, він дуже класно пахне. Також такий, не знаю, чим він пахне, <laughs> але ну, приємний аромат. Е, парфумований ось такий гель, тут теж літра. Я його даю до прання, хоча гелі самі по собі пахнуть, але хто хоче такий інтенсивніший аромат, то можна ще додавати ось такий гель, парфумований гель для аромату, ще для більшого аромату. Його зовсім трішечки додаю до прання, і одяг пахне не тільки після прання, але коли висохне, ще навіть поносити його, він пахне.
А це, це я взяла, спробувала, і це мій тепер улюблений. Це інтенсивно парфумований гель для прання одягу. Чим він відрізняється? Він, він такий більш такий свіжий дуже аромат класний. І <laughs> коли перший раз спробувала, то зрозуміла, що цей набагато сильніший, ніж цей гель. Я попрала ним постіль, ну, гель, звичайно, і ось цей, зовсім трішечки додала його до прання. Попрала постіль, вийняла з машинки, вона шикарно пахла, але не таким хімічним ароматом, як то з магазинного, а такий ніжний, приємний аромат, такий запах парфумів. Вона висохла, пахла, лежала ще тиждень в шуфляді, теж пахла. Я її виймаю, а вона пахне, знаєте. І я постелила постіль, ще тиждень воно пахло. Це, це взагалі це два тижні. Аромат просто тримається не тільки на постелі, на всьому, на одязі, на всьому аромат тримається. Ну, одяг частіше переться, а постіль рідше, то цей аромат, я <clears throat> лягаю спати, думаю, що так пахне якимись парфумами. А це моя подушка, це моє одіяло. <laughs> Ще тиждень я чула, як воно пахло. Тобто ось цей сильний такий аромат, він два тижні тримається на одязі. І ну, дуже такий приємний аромат, тому що воно парфумовано маслами, які використовуються в парфумерії. Можете собі уявити. Колись постійно згадую, як я стояла на зупинці і на маршрутку, і дівчинка стояла біля мене. Від неї так пахло оцим хімічним таким запахом, що я просто не могла біля неї стояти, мені аж носі закрутило. Оце такі ароматизатори продають в магазинах, ну просто неможливо. А це ж дитина, вона постійно ходить в такому одязі з таким хімічним ароматом, а потім люди дивуються, де, звідки беруться алергії в дітей, дерматити і все інше. Ось цими засобами у вас не буде алергії. І відперете класно, ароматизуєте і будете дуже-дуже задоволені. Так, ще хочу сказати, що ось ці гелі для прання, їх можна, ними можна прати дитячий одяг. Дитячий, тому що яка мої клієнтки користуються ними, перуть дитячий одяг. Ще раз хочу це нагадати, відпирає шикарно і не викликає ніякої алергії. У мене є клієнтки, які купують спеціально, щоб прати дитячий одяг, особливо цей гель для білого. Ну і це, не знаю, чи можна прання назвати, але це є шампунь для чищення обивок і коврів.
Так, ось теж літра є. Тут такі величезні банки по літрі, їх теж надовго, дуже надовго вистачає. Якщо ми гелями перемо часто, то е, коври і обивки ми часто не перемо. Тут такий свіжий, класний аромат. Е, я ним теж час від часу користуюся, дуже гарно відчищає коври, е, відновлює колір, він такий яскравіший стає. Навіть якщо коврик старий, то все одно він такий стає яскравіший. Відчищає всі плями, відмиває. Просто наливаєте теж, наливаєте півкорочка в воду і розмішали, і щіточкою почистили ковра. Скажу вам, шикарний просто результат. І також обивки, от диван дуже класно відчищає. У мене вже так на дивані боковушки були трошки затерлися, так видно вже було. І я взяла цей засіб, почистила і сама просто була в захваті просто від результату, бо насправді він ну, просто відчистив ідеально. Диван став такий, як новенький. Ні одної плямки, ні одного із затертості не залишилося. Все просто ідеально і чистенько було. Ось, тому, кого цікавлять ось ці гелі для прання, ці ароматизатори, звертайтеся. Ще раз наголошу, що це натуральна продукція, яка не шкодить нашому здоров'ю, не шкодить природі, можна прати ними маленьким дітям. Кому цікаво, пишіть мені в приват. Я завжди на зв'язку, всім відповідаю, розкажу, як можна придбати. І користуйтеся тільки якісною, натуральною продукцією. Бережіть своє здоров'я, тому що воно у нас одне. Дякую всім, хто був зі мною і хто буде дивитися в записі. І до нових зустрічей. Мирного вечора вам. Па-па.